Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися найкращим рецептом неймовірно смачних м'ясних рулетів із дуже смачною начинкою. Я беру биток свинини 1 кг і нарізаю його на 10 шматків завтовшки 2 см. Друзі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Нарізане м'ясо я викладаю на дерев'яну дощечку і буду добре відбивати молотком. М'ясо я вже досить добре відбила. А тепер я буду робити начинку для наших рулетів. Для цього беремо половину однієї цибулини і нарізаємо дрібненько. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Викладаю фарш свинини до миски 400 г, висипаю цибулю, солю, перчу за своїм смаком та добренько все перемішую. Тепер беру я 100 г консервованих огірків та 3 зубка часника і все натираю на дрібну тертушку. Беру 2 моцарели по 250 г та нарізаю також дрібненько. Друзі, спробуйте приготувати найсмачніші м'ясні рулети саме з моцарелою. Завдяки моцарелі м'ясні рулети завжди виходять ніжні, соковиті і дуже-дуже смачні. До миски висипаю натерті огірки часничком, висипаю моцарелу, висипаю сметану 200 г, солю та перчу за своїм смаком і добренько все перемішую. На дерев'яну дощечку я викладаю відбите м'ясо. Та кожен шматок м'яса я змащую соусом із моцарели, соленого огірка, часничка та сметани. Тепер ручками формуємо м'ясну котлетку, викладаємо на наш соус з м'ясом та скручуємо в рулет. Друзі, такі м'ясні рулети готуються дуже просто та швидко. А головне, що вони завжди виходять дуже смачні. Завдяки моцарелі завжди рулети виходять соковиті. Друзі, ця м'ясна страва підійде на будь-який святковий стіл. Приготуйте для своїх рідних такі смачні соковиті м'ясні рулети. Я впевнена, що їм дуже сподобається. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Не пропускайте мої нові рецепти.
Зверху м'ясні рулети я поперчила та посолила, у мене їх вийшло 10 штук. Друзі, начинка для м'ясних рулетів дуже і дуже смачна. М'ясні рулети я викладаю у форму. Кожен рулет я добре змащую сметаною. Завдяки сметані м'ясні рулети будуть ще смачніші, неймовірно ніжні та соковиті. М'ясні рулети буду випікати при температурі 175 градусів 1 годину. М'ясні рулети вже спеклися, вони неймовірно смачні, ніжні та соковиті. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.